Отже, продовжуємо розбирати косу лічильну гладь. Сьогодні будемо розбирати косу лічильну гладь зі зміною довжини стібка від 2 до 6 вузлових точок. Відраховуємо дві ниточки праворуч, дві ниточки вверх і робимо перший стібок. Наступний будемо робити через одну ниточку вправо і через одну ниточку вверх. І так до найбільшого стібка. Найдовший стібок буде п'ятий. Після того будемо рухатися на зменшення стібка. Через одну ниточку так само, але будемо зменшувати.